Вітаю, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання. Перед вами <laughs> ось така розкладка, купка рукавичок і мітенок. І з назви відео ви вже зрозуміли, що мова в цьому відео йтиме про те, як я особисто в'яжу ці аксесуари. Якщо ви, як ви можете бачити, зв'язані вони абсолютно за одним і тим самим принципом на дві різні, скажімо, <laughs> пари рук. Це дитячі три пари рукавичок і дорослі на мої руки. Я вам скажу заміри. Буду я в'язати сьогодні ось такі мітенки з вами, показувати, як я це роблю на прикладі цих мітенок. Я вам скажу розміри, підпишу на екрані для того, щоб вам було легше орієнтуватися. Ну і розкажу у відео про пряжу і спиці, які я використовую. Абсолютно всі вони зв'язані з різної пряжі, але всі за одним принципом. Як бачите, все виходить у мене, і я дуже сподіваюся, що завдяки моїм таким невеличким ну, підказочкам все вдасться і вам. Наголошую, що це не майстер-клас, я не намагаюся когось навчити чогось, тому що сама ще багато чому вчусь. Але в мене виникали під час в'язання перших своїх там мітенок, рукавичок деякі питання. Для себе я їх закрила, ці питання, і тепер можу поділитись, скажімо так, досвідом, як це роблю я, може вам знадобиться. У відео я буду в'язати мітенки, але до цієї пори, ось до цієї пори ви можете в'язати разом зі мною, а далі вже закривати як рукавички будь-яким <laughs> зручним для вас способом. Тому бажаю вам приємного перегляду. Я дуже сподіваюся, що ви, вам буде зрозуміло те, що я, що я намагалася вам донести, і що у вас все вдасться. Переходимо далі. Ну що ж, починаю розказувати, як же я <laughs> в'яжу ці свої найпростіші базові мітенки. Отже, в даному випадку я в'яжу їх з пряжі Alize Wooltime.
Я вам підпишу номер кольору. І в'яжу спицями два з половиною кубічними. Я набирала п'ятдесят дві петлі і в'язала кілька рядочків, це вже на ваш вибір, на ваш смак, резинкою два на два. Можете резинку в'язати вищу, коротшу, тут все залежить від того, які ви хочете, щоб у вас були ці мітенки. Мої будуть на руці виглядати ось так. Я не хотіла дуже високу манжету, мені такої, в принципі, достатньо. Я пров'язала там, ну, нехай тут три сантиметри резинкою два на два, далі перейшла на лицеву гладь на тих же п'ятдесяти двох петлях і пров'язала десять рядочків просто по колу лицевою гладдю. Я завжди пров'язую ось цих десять рядочків, дехто відразу переходить на вив'язування цього клину. Мені так не подобається, тобто на вив'язування пальчика. Мені так не подобається, я для себе визначила, що мені, на мені і на Златі мені і подобається, як це виглядає, і комфортніше сидить, коли є ось тут ось цей ще проміжок. Я розказую про свій варіант в'язання. Пров'язала десять рядочків по колу гладдю. Далі, ось тут, на початку кожної спиці, я в'яжу дві разом, на початку ряду я виділяю дві петлі, ось цих, і розпочинаю робити прибавки. Я пров'язую петлю, роблю прибавку з нахилом вправо. І далі в'яжу по колу, не дов'язуючи одну петлю до кінця мітенки. Перед нею я роблю прибавку з нахилом вліво. Далі я в'яжу два ряди просто по колу, і в наступному ряду, це виходить вже в четвертому, я знову роблю додавання. Але, як ви бачите, додавання я роблю не навколо ось цих двох петель, які я виділила, а перед ось цією наступною петлею. <laughs> Я навіть не знаю, як це розказати. Тобто, спочатку я одну пров'язувала, робила прибавку, далі я дві пров'язую, роблю прибавку, потім три пров'язую. І ось так в мене ось ця відстань з кожним разом, після кожної прибавки збільшується, а ось тут іде рівнесенько.
Я сподіваюся, що вам <laughs> зрозуміло. Таким чином вив'язується ось такий клин для пальчика. Я не знаю, як він точно називається, чи анатомічний, чи як. Просто, у мене просто клин. І ось я так роблю. Прибавка, два ряди без прибавок, прибавка, два ряди без прибавок, прибавка, два ряди без прибавок. Як я знаю, <laughs> коли мені достатньо, я не роблю ніяких розрахунків, я просто елементарно ось так приміряю. Отже, я одягаю мітенку, так як вона має бути, ось тут, ось з цієї пори на руці розпочинається в мене додавання на ось цей пальчик. Ось я посадила мітенку, далі я в'яжу, і коли в мене додавань на палець достатньо, щоб ось так з'єднати тут, ну, ніби полотно, давайте зробимо ось так. Припустимо, що я вже додала достатньо, і я ось так можу з'єднати полотно на руці. Тоді все, тоді мені, ну, з'єднати без натягу, звісно. Тоді я завершую додавання на пальчику. Після останнього додавання я пров'язую ще два ряди по колу, і далі я починаю відділяти пальчик і в'язати вгору мітенку, але той момент я вам покажу трішечки згодом, коли вже дов'яжу до того моменту, я покажу, як я об'єдную це все в коло, відділяю пальчик і добираю там петлі. Ось так. <laughs> Поки що на цьому етапі це все виглядає, в'яжеться досить просто, тому не бійтеся <laughs> і в'яжіть у ваше задоволення. Ну що ж, продовжуємо. Зробили ми додавання. В моєму випадку я робила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять додавань за такою схемою. Один ряд з додаваннями, два ряди по колу. І так дев'ять разів. Після останнього додавання я пров'язала один ряд по колу, потім другий ряд я в'язала по колу, не дов'язуючи ось до цього моменту, де в мене ну, здійснювались додавання, і почала на ниточку з голкою перевдягати петлі. Я перевдягнула цю частину пальчика, другу частину пальчика, залишила ось це все на ниточці, робоча нитка в мене знаходиться, зараз заплутала, в мене знаходиться ось тут, і що я роблю? Я спицю ось цю підтягую сюди і роблю на неї е, схрещений накид. Ось таку петельку. Раз, і одягла. Далі я цю спицю витягую, цю підтягую сюди і роблю ще один такий же накид, ще одну схрещену петлю. Далі я просто в'яжу по колу. Пров'язала по колу, дов'язала до ось цієї петлі, яку ми набирали на е, першу спицю. Ось так, бачите, вона в мене така перехрещена, я вводжу всередину спицю і пров'язую. Пров'язую її, ну, типу, як схрещений, схрещений накид ми пров'язуємо. Далі я витягую спицю і другу добрану нами петлю також таким чином пров'язую. І ось так по колу далі, взагалі без всяких змін, я в моєму випадку пров'язую двадцять рядочків. Ви можете в'язати, як вам комфортно, як вам подобається. Довжина руки у всіх різна. Я дов'язую, ось в мене вже одну я пров'язала, вам зараз покажу. Ось так виглядає мітенка, ще вона без пальчика, просто ось тут готова. Я дов'язую до ось цієї пори на міточку, скажімо, до половини мізинця. Я дов'язую лицевою гладдю, далі перейшла на, на цій же кількості петель, на цих же спицях, перейшла на резинку два на два і пров'язала п'ятнадцять рядочків резинки два на два. В кінці закрила звичайним способом, єдине, що лицеві петлі я закриваю лицевими, а виворітні виворітними, і в мене тоді ось тут згори виходить ця косичка. Як вам так її показати? Мені так більше подобається. Ось так. Після прання це ще все добре розрівняється, ну, те, що навіть зараз, як це зараз виглядає, мені все одно подобається. Подобається, як сидить на руці. В мене, щоб ви розуміли, рука не маленька, тому, ну, для мене ось так виходить. Далі в'яжете, дов'язуєте мітенку до кінця, і вже коли я буду вив'язувати пальчик, Я вам покажу, як я набираю ось тут петлі, як я піднімаю, щоб не було ніяких дірочок, і як роблю кілька збавлянь, тому що якщо палець в'язати ось таким, то він буде, ну, як бачите, дуже широким. Ми ось тут петлі піднімаємо, ось тут, щоб не було дірочок, то ось ці дібрані, скажімо, петлі я буду збавляти. Але це покажу в наступному вже підключенні, коли буду в'язати пальчик. Ну що ж, розпочинаємо в'язати пальчик. Беремо спиці, я в'яжу тими ж, що й в'язала рукавичку, і ось так, поки що не дістаючи нитку допоміжну, знімаю петлі на спицю. У мене по десять петель на <clears throat> кожну спицю, тому я одразу розділяю. Все, петлі на спиці. Тепер беремо цю ниточку, відкладаємо, беремо нашу робочу нитку, і я починаю добирати петлі ось з цього моменту. Дивіться, ми тут набирали дві петлі, і я ще додатково добираю ось тут одну петлю. Тепер одну петлю я беру з добраних, знову ж таки я ось так підтягую, одну дібрала і ось друга. І перший ряд після ось цього, ну, набору петель я пров'язую просто по колу. Тут у нас петлі зараз виходять розтягнуті, але це не проблема, ми їх отак от хвостиком підтягуємо, просто там нитка ще не зафіксована. Далі, в наступному ряду, тобто в другому, я роблю збавляння. Я пров'язую одну петлю лицеву і далі дві петлі разом з нахилом вправо. Підтягую добре ниточку, щоб не було дірочок, і далі в'яжу цю спицю до кінця. А на ось цій спиці я не дов'язую до кінця три петлі.
У мене три петлі на спиці, я роблю збавляння з нахилом вліво і лицева петля. Знову ж таки, ось там зсередини, за той хвостик я підтягую. Все, ми пров'язали два ряда. Третій ряд я знову в'яжу по колу. В четвертому ряду я роблю друге і останнє збавляння на пальчику. Я цього разу не пров'язую першу петлю, а одразу роблю збавляння вправо, далі дов'язую до кінця спиці. На другій спиці я не дов'язую дві петлі до кінця ряду. І роблю збавляння вліво. Таким чином ми <clears throat> збавили ось ті чотири петлі, які ми добрали, коли починали вив'язувати пальчик. Все, далі ми в'яжемо по колу. В моєму випадку я в'яжу приміряючи до того моменту, коли в мене не буде закрита ось до цієї пори, ну, половина великого пальчика. Я дов'язую до, до середини великого пальця, і далі я пров'яжу, там, може, сім рядочків резинкою, то я вам вже далі скажу. Ви орієнтуєтесь по своїй руці, по своєму пальчику, як вам буде зручно, як вам комфортно. Може, ви захочете менше це робити, може, ви захочете відразу резинкою далі в'язати. Це на ваш смак. Ну, я пров'яжу от до середини лицевою гладдю, а далі вже буду в'язати резинкою і закриватиму точно так же, як закривала ось тут згори. Зустрінемось з вами тоді, коли вже дов'яжу я обидві мітенки, заправимо хвостики і подивимося, що у нас вийшло.
Ну що ж, друзі, мої мітенки готові. Ось так вони виглядають. Вони вже випрані, висушені, трішечки відпарені, і навіть скажу, що сьогодні вже й трішечки вигуляні. Я дуже задоволена результатом. Я цього разу врахувала, скажімо, побажання, які в мене виникли після в'язання попередніх сірих мітенок, і ці мітенки для мене ідеальні. Я дуже сподіваюся, що вам мій такий, <laughs> моя інструкція стане у нагоді. Я вдячна вам за те, що ви її подивилися. Якщо у вас вийде зв'язати, то пишіть. Якщо виникнуть якісь питання, також пишіть. Єдине, це я вкотре наголошую, що це не майстер-клас, я не намагаюся когось щось навчити, я просто вам показую, як це роблю я. Тому, якщо у вас після перегляду <laughs> цього відео все ж таки виникне бажання вказати мені на якісь, скажімо, технічні в плані зйомки моменти, то, будь ласка, цього не робіть, я сама все бачу, що не так це просто, як здається збоку. Все, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. До нових відео. Бувайте!